Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами потрапимо до країни здоров'я, а допоможе нам у цьому чарівний потяг. А чому чарівний? Бо квитки на цей потяг незвичайні, а загадкові. Тож відгадайте його загадки та відправимося до країни здоров'я.
Привіт, малята, відгадайте мої загадки. Має зуби, а не кусається. Що це? Так, це гребінець. Наступна загадка. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне? Мило, так. Я овальна, я квадратна, кольорова, акуратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю. Підітру я все від бруду, ручки, ніжки чисті будуть. Мила та води не жалко, якщо поруч є. Мочалка, так. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка.
Ось ми з вами і в країні здоров'я. Діти, а що таке здоров'я? Здоров'я – це скарб, який треба берегти протягом усього життя. Діти, розгляньте малюнки та виберіть ті предмети, якими не можна ділитися з іншими. Зубна щітка, мило, гребінець, рушник, мочалка та зубна паста. Це предмети особистої гігієни, а тому не варто ними ділитися, щоб не зашкодити власному організму. Діти, пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Що корисно і що шкідливо для здоров'я». Розгляньте картинки та поміркуйте, чи корисна ця дія для вашого здоров'я, чи ні. Кататися на велосипеді, чхати, хворіти, весело гратися, спати, Поранитися, займатися спортом, брудні руки, вмиватися, їсти шкідливу їжу, чистити зубки, відпочивати на свіжому повітрі, робити щеплення. Молодці малята! А наступна гра називається «Режим дня». Діти, вам потрібно визначити, що ми робимо в різні частини доби. Коли ми лягаємо спати? Коли ми граємося? Коли ми спимо? А коли прокидаємося? Коли приймаємо ванну? А коли робимо ранкову зарядку? А коли снідаємо? Молодці малята! Діти, вам сподобалось у країні здоров'я? А що вам найбільше сподобалось? А що ви запам'ятали? А чому потрібно берегти здоров'я? Наша подорож завершується. До побачення, до зустрічі!